Я думаю, що у нас ще знайдеться сили трохи послухати. Час швидко біжить. Але важливо, щоб ми в нашому житті для Бога не жаліли часу, бо часто є на все час, але коли треба помолитися, читати Біблію, то ми рахуємо, скільки ми часу там помолилися, скільки читали Біблію, скільки ми на служінні побули, але не рахуємо час, який, можливо, десь тратимо впусту. І тому я би хотів, щоб ми ще набралися сили, тому що в мене ще буде тема, я постараюся недовго поділитися тим, що Бог Він поклав мені на серце. Я зачитаю послання апостола Якова, 4 розділ, і цілий розділ, вже, в принципі, Едік нам кінцівку зачитував, але нічого, ще раз зачитаю. І послання Якова, 4 розділ, із першого вірша. Звідки ворожнеча та чвари між вами? Чи не від пожадливостей ваших, що воюють у членах ваших? Ви бажаєте, та не маєте, вбиваєте і заздрите, та не можете досягнути, сваритеся та ворогуєте, і не маєте, бо не просите. Просите і не одержуєте, бо просите не на добро, а щоб обернути на пожадливість вашу. Перелюбники і перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом – це ворожнеча проти Бога? Тож хто хоче бути приятелем світові, той стає ворогом Богові. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить: до ревнощів любить дух, що живе у нас, але тим більшу дає благодать, тому і сказано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отож покоріться Богові, протистаньте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і виправте серця ваші двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Нехай сміх ваш обернеться на плач, а радість на смуток. Смиріться перед Богом, перед Господом, і піднесе вас. Не обмовляйте один одного, брати, бо хто обмовляє брата або судить його, той обмовляє закон і осуджує закон. Коли ж ти осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя, один законодавець та суддя, який може спасти і погубити. А хто ти, що осуджуєш ближнього? А тепер послухайте ви, що говорите: сьогодні або завтра підемо в таке-то місто, пробудемо там рік і будемо торгувати та заробляти. Ви, які не знаєте, що станеться завтра. Бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли схоче Господь і будемо живі, то зробимо те або інше, ви ж хвалитеся в гордощах ваших, а всяка така хвальба лиха. Отож, хто знає, як робити добро, та не робить, тому гріх.
До цього місця і, знаєте, я не дуже давно, ця тема вона в мене породилася в серці. Дивлячись на своє духовне життя, і я стараюся кожен день виділити для Бога, ну, 10 хвилин, 15 хвилин, 20 хвилин для особистої молитви. Але молитви, вони бувають різними. І буває молитви, ти відчуваєш, як Господь близько, як Господь чує, як Господь відповідає на молитви. А бувають молитви, ти молишся, молишся, а начебто Бог далеко, начебто якась стіна стоїть перед тобою. І ти не знаєш чому, ти вроді помолився, але якоїсь такої відповіді немає, якогось такого наповнення нема. А деколи так буває, що є. І я почав Богові задавати запитання, кажу: Боже, де ти є? Чому я тебе в даний час так не чувствую, як я давніше, як я перед тим чувствував? І я почав так молитися до Бога, шукати Божого лиця, і Господь він почав мені якби в серце говорити, Господь він почав дещо мені казати. І сьогодні тему, яку я хочу говорити, це про наближення до Бога, наблизитись до Бога. І сьомий вірш, я зараз вернуся до цієї думки, я не загубив думку. Сьомий вірш, він каже, вибачаюся, восьмий вірш, він каже: наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас. Або в інакшому перекладі Огієнка каже, той Бог наблизиться до вас. І апостол Яків, він дає різні поради і каже: очисьте руки грішні і виправте серця ваші двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, нехай сміх ваш обернеться на плач, а радість на смуток. Смиріться перед Господом і піднесе вас. І Господь він почав мені дещо говорити, Господь він почав мені казати, що є те, що не подобається мені в тобі, те, що ти собі допускаєш, а далі просто думаєш, покаєшся і далі все нормально. Але Господь в першу чергу мені показав на місце з Ефесян, де написано, каже, і не засмучуйте Божого Духа, яким святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяке роздратування, і лють, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як Бог у Христі простив вам. І нещодавно я навіть так Бог дав, я нещодавно включив проповідь одного, як би сказати, пастора, такого знатного, ну його вже нема в живих, але дуже, як би сказати, сильні його проповіді. І він теж почав проповідувати теж подібну тему, і там він почав казати теж деякі речі, що Господь він почав йому казати, якщо ти цього не залишиш, ти не зможеш, я не зможу тебе так використовувати в повній мірі, який я хочу тебе використовувати. І справді апостол Яків, він пише до цієї церкви, і коли ви читаєте це послання, я не знаю, як ви, але для мою думку, це є саме грубе послання, саме докірливе послання, що мені аж самому, ну, коли для себе читаю, та, але коли читаєш на публіку, знаєте, самому не дуже удобно читати. Але це послання апостол Яків, він пише до церкви, яка була в розпорошенні. І Вони були такі люди, можна сказати, подібно до нас. І важливо, коли ми це читаємо, щоб ми перевіряли своє серце, своє життя згідно із цим посланням. І це важливість у нашому житті для того, щоб звіряти себе із Божим Словом, чи Господь, Він, чи ми в правильному стані перед Богом, ми звіряємо із Божим Словом. І Боже Слово нас закликає наблизитися до Бога. Але щоб наблизитися, ми прочитали, що нам необхідно зробити. В Ісаї, 59 розділ, Боже Слово каже такі слова: «Ось рука Господа не скоротилась для того, щоб спасати, і вухо його не стало тяжким для того, щоб чути. Але беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице Його від вас, щоб не чути». Якщо читати розділ перед тим, 58 розділ, Господь він говорить до Ісаї, каже: «Кричи на все горло і повідом народові моєму про їхні переступи». Каже, вони народ, який жадають пізнати мене, але кажуть, нащо ми, Господи, постимо, молимося, шукаємо Тебе, а Ти не відповідаєш. І Господь він каже, ви постите на заколот і сварку. Каже, в день посту ви чините волю свою, утискаєте боржників, там всіх тиснете і так далі. І каже, тож на заколот і на розруху ви постите. І часто в житті нашому ми можемо думати, вроді би, гарно можемо помолитися, навіть попоститися, але Господь може цього не приймати. Чому? Чому? Тому що наше серце, воно може бути якби загрязнене, скажімо так. Наше серце може жити різні роду гріха. Якщо пам'ятаєте, більше року тому ми з дітьми показували сценку, і там було, пам'ятаєте, хворе серце, і там в серці був непослух, гнів, заздрість і тому подібне. А в результаті далі ми це серце полікували. Така була у нас сценка. І також ми звернемося, що саме апостол Яків, він пише до цієї церкви. І для того, щоб наблизитися до Бога, потрібно в першу чергу усвідомити свій духовний стан. Пам'ятаєте, пророк Ісая, написано, що він побачив Господа і побачив себе. До цього він говорив: «Горе мені, о, вибачаюся, горе тому народові, горе тому народові», з 1 по 5 розділ. Але шостий розділ, коли він побачив Господа, він сказав: «Горе мені». І це теж важність в нашому житті, щоб ми дивилися на себе. Часто ми можемо зрівнювати себе з другими людьми, та я вроді не такий поганий, але Ісая, коли зрівняв себе з Господом, він сказав: «Горе мені». Ми можемо часто бачити чужі гріхи, чужі упадки, але в той же час не бачити себе. І для того, щоб наблизитися до Бога, як важливо усвідомити, що відбувається в моєму серці. Що є такого в моєму серці, що не дозволяє, не дає мені наблизитися до Господа. І тут є деякий перелік гріхів, і знаєте, як кажуть, в кожного може бути своє, в когось одне, в когось друге, а хтось, можливо, вже очистився І немає з тим проблем. Як важливо, щоб ми від цього очистилися. І ми бачимо, тут було, каже, звідки ворожнечі та чвари, чи в інакшому перекладі пише сварки між вами, чи не від пожадливостей ваших, що воюють у членах ваших. І каже, ви бажаєте та не маєте, вбиваєте і заздрите, та не можете досягти, сваритеся, ворогуєте і не маєте, бо не просите. І перше, що в них було, у них було в серці пожадливість. Ця пожадливість, вона породжувала заздрість, тому що вони щось жадали, їм не получалося, бачили, другим получається, вони починали заздрити тим, кого получається, і далі вони сварилися. І такі гріхи, ну, якби, утворилися в їхньому серці. І вони почали Бога просити, вони бачили, що хтось має, а вони цього не мають, вони почали Бога просити, але Господь не відповідав. І Яків каже, чому, каже, просите на зле, на зле. До речі, якщо ви знаєте, дуже цікаво, я думку почув, я спеціально вчора провірив, що багато грецьких слів є похожі із нашими словами. Там, де пише «прохаєте на зле», в грецькому це слово звучить як какос. Ну, щось нам це слово, можливо, каже, я думаю. І тобто на зле, тобто гріхи деякі так називаються в грецькій мові. І каже, просите на зле, щоб жити на свої розкоші. Їхня ціль була не то, що ми чули в першій проповіді, щоб Господь Він благословив, але для того, щоб щось досягнути, якогось матеріального успіху. І навіть не то, що їм то дійсно треба було, але ціль була їхня на розкоші. І далі він звертається, каже, перелюбники і перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога? Тож, хто хоче бути приятелем світові, той стає ворогом Божим. І наступне, що в них було, це дружба зі світом. І що мається на увазі дружба зі світом? Хтось думає, що то закритися десь там в монастирі, ще десь, щоб не дружити, щоб далеко від світу. Але апостол Павло, він каже, що тоді нам би треба було вийти взагалі зі світу. Але дружба зі світом малося на увазі. Люди, вони дивилися не то, що навіть на своїх братів і сестер, а дивилися на цей світ, і вони хотіли бути похожими до нього, хотіли мати ті самі цінності, які мав цей світ. І апостол Павло не звертається до них брати любі, сестри любі, а він каже до них перелюбники і перелюбниці. Тобто це слово не мається на увазі в сім'ї, а мається на увазі те, що вони перелюбили Бога, вони почали любити світ, почали любити то, що в світі. Апостол Іван, він каже, що не любіть світу, ані того, що в світі. Наступне, щоб не затягувати, каже, Але шостий вірш каже, вибачаюся, вернуся ще до п'ятого, і каже: чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, до ревнощів любить Дух, що живе у нас? Тобто, якщо у нас є любов до світу, Господь, Він нас ревнує. В Бога є ревність теж. Якщо щось є, що ми любимо більше, Господь, Він часто мусить руйнувати в когось відносини, що з нами ставимо більше, ніж Бога, і Господь, Він це все ревнує. Він це все часто руйнує для того, аби наше серце до чогось не було приліплене. І наступне, як я вже читав, каже, але більшу благодать дає тому і сказано, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Вони хотіли це здобути для того, щоб показатися, що вони теж важні, що вони такі знатні. Ви пам'ятаєте Ананія і Сафіра, в них в серці теж, можна сказати, закралася гордість, вони хотіли показатися, що вони теж такі щедрі, і в результаті вони поплатилися своїм життям. І тому важливо нам в нашому житті, щоб також не було в нашому житті гордість. І гордість – це є страшний гріх, з нього був скинутий сатана. Гордість, він часто руйнує і саму людину, і сам Бог, він протистоїть тій людині, яка хоче що себе показатися, хоче і превознестися. І тому важливо в нашому житті, щоб цього гріха також і не було і в нас, тому що він, я думаю, що це є гріх навіть між всім, хоча кожен гріх, він не дає доступитися до Господа, але і гріх гордості, іменно, що Бог, він противиться гордим. Наступне, це і каже, це обмови. І каже, не обмовляйте один одного, брати, бо хто обмовляє брата або судить його, той обмовляє закон і осуджує закон. Коли ж ти осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Один законодавець та суддя, який може спасти і погубити. А хто ти, що осуджуєш ближнього? І цей гріх також в наш час найбільше розпоширений. Як не дуже давно мені одну історію сказали, кажуть, зібралися три сім'ї, каже, та я між ними, та й каже, не мали про що поговорити, тому що зібралися три сім'ї, якраз хотіли про ту сім'ю поговорити або про ту, але не було, бо не мали про що поговорити, посиділи, посиділи і мусили розійтися, бо було нецікаво. І так, на жаль, буває, що люди зберуться, і їм нема більше про що поговорити, як про когось комусь, як то кажуть, обмити кістки. Як я нещодавно одну картинку в інтернеті побачив, на якій було написано, що той, хто обмиває чужі кості при вас, він і вас не залишить без уваги. Що якщо ми вийдемо, обов'язково вони, ті, хто люблять говорити, з ким ми так солодко говоримо про когось, ми вийдемо, і ті люди обов'язково будуть говорити про нас, а ми також будемо говорити про них, тому що про кожну із нас є про що поговорити, про мене першого, є про що поговорити, що я зробив не так і так далі. Саме більше обмов це є сьогодні, що диявол дуже любить, це на пресвітерів церкви, коли Батьки їдуть додому, давай говорити, що там пресвітер, що там диякон, що там проповідник, що там молодь не так заспівала, чи ще щось, що там, що було недобре і недобре. І потім діти виростають і кажуть, що я буду йти в таку недосконалу церкву, як там такі недосконалі, як там то недобре, то недобре і так далі. І тому важливо нам в нашому житті удалятися від цих умов. Для чого я це комусь говорю? Перед тим, як щось комусь розказати, яку інформацію, важливо запитатися, для чого я це говорю своєму ближньому. Чи це піде йому на збудування? Я не кажу, є ситуації, які дійсно треба розсудити, але як важливо, щоб ми, коли розсуджуємо, щоб ми не осуджували, просто поговорити. Я вже згадував про того пастора, якого я слухав, він в проповіді теж каже, коли він каже, приїжджав в нове місто для проповіді, його запрошували, і йому кожен раз зустрічали і казали: ти стережися, бо в тому місті є такий пастор, там він такі має проблеми. Він каже, я потім, як зустрічався з тим пастором, в мене вже було на нього відразу, а Господь мені, каже, теж сказав, що це огидно в моїх очах. І тому як важливо нам стерегтися всяких обмов у нашому житті, щоб не говорити. В Псалмі 49 написано, каже, ти сидиш, наговорюєш про брата свого, сина матері своєї, і каже, ти ж говориш, каже, я ж мовчав. І ти думав, що ти правий, каже, але ти думав, але ти насправді такий самий. Тому важливо нам не осуджувати один одного. І далі те, що вже брат Еді казав, каже, а тепер послухайте ви, що говорите сьогодні або завтра підемо в таке-то місто і пробудемо там рік, і будемо торгувати і заробляти. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше, воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли схоче Господь, та будемо живі, то зробимо те або інше, ви ж хвалитеся в гордощах ваших, всяка така хвальба лиха. І це є гріх самовпевненості. Знаєте, коли до війни десь проповідувалося про цей гріх, я пам'ятаю, брат Віталік читав це місце, і здавалося, ну, вроді та, але ти все одно щось плануєш і більш-менш виходить. Ну, сьогодні ми в такий час, що ми вже точно не можемо сказати, що там завтра, післязавтра, а тим більше через місяць, що буде все добре, що тут не станеться також чогось злого. Ми вже, я думаю, переконалися і з коронавірусом, і з війною, і через різні ситуації. Як важливо не бути самовпевненим, а дійсності покладатися на Господа у всьому, тому що це є також гріх. І тому найперше, щоб наблизитися до Бога, потрібно усвідомити свій духовний стан. Що є проблема в моєму житті? Я назвав деякі гріхи, але вони можуть бути інакші, якісь подібні з цього, і тому важливо, щоб ми побачили свій духовний стан. Друге, це наближення до Бога відбувається через щире розкаяння і покору перед Ним. І апостол Яків каже: отож покоріться Богові, протистаньте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники. І очистити ми можемо руки чи своє серце тим, коли ми каємося перед Богом. Ми прочитаємо про Ездру. Ездра, коли прийшов, коли він побачив, як народ живе в грісі, і написано про нього так: коли Ездра молився та сповідувався, плачучи та припадаючи перед домом Божим, зійшло до нього дуже велике зібрання ізраїльтян, чоловіків, жінок і дітей, тому що народ дуже плакав. Тобто народ, він переживав покаяння. І сьогодні в нашому житті, коли ми бачимо, це потрібно те, що, в принципі, ми робимо, коли стаємо на молитву. Давид, він казав, каже: коли б я беззаконня бачив перед собою, ти б мене не почув. Якщо ми бачимо беззаконня, це ми каємося, і ми добре робимо. І Яків взагалі каже, не просто скажіть: Боже, прости і все. Але тут Яків, дивіться, як каже, він каже: журіться, сумуйте та плачте. Нехай сміх ваш обернеться у плач, а радість на смуток. Тобто, в дійсності, це не просто сказав: Боже, прости і все, а в дійсності жаліти: Боже, прости, що я так допускаю в своєму житті. Воно буде весь час проявлятися, можливо, в нашому житті, але нам треба боротися проти того і знову каятися, і старатися не допускати в своє життя. Бо саме легше сказати: а я покаюся, якщо я визнав, то Бог простить. Але ми бачимо, що Яків, він говорить про щось більше, що в дійсності треба сожаліти про свій гріх. І наступне, це потрібно очистити зайве. Знаєте, ми можемо Бога попросити пробачення, але від цього не очиститися, від того, що далі нас, як би сказати, веде в гріх. Якщо, може, хтось дивився, вибачте, я думаю, що дивляться і християнський фільм «Огнеупорний», і там чоловіка, якого спокушав інтернет, там щось погане дивитися, він взяв, виніс той комп'ютер і взяв і його розбив. Я пам'ятаю з свого життя, я вже не раз розказував, коли я покаявся в дитинстві, і в мене була касета, така ще з пленкою, і там були нехристиянські пісні. І я вночі, коли збудився, так щиро до Бога молився, а Бог мені якби показував, що ця касета, вона мені мішає йти за ним. І я думаю, зранку я встану, ту касету знищу. Коли я зранку встав, мені стало її жалко викидати, думаю, а хто мені запише ще раз? Кому спитається, де та касета, я скажу, ну, то я викину, якось жалко стало. Пройшло трошки часу, я знову вночі збудився, знову помолився, і Бог знову мені показує цю касету, яка мені заважає йти за ним, що я слухаю ті пісні нехристиянські на погану тематику. Я зранку вже як проснувся, я взяв ту касету вже і, як би сказати, втопив, щоб вже її не було. І то Господь дав перемогу. І часто це може бути хоч що, хоч може бути інтернет, коли ми проводимо ним часами і дивимося всякого там. Це може бути хоч, ну я не знаю, не буду називати, хоч що може бути, але чи хоч ті гріхи, які ми прочитали, Господь, Він каже, щоб ми їх позбулися. І написано, пам'ятаєте, брат Едік читав минулої неділі, каже: «І сказав Самуїл всьому дому Ізраїлевому, говорячи: якщо ви всім серцем своїм звертаєтеся до Господа, То повикидайте з-поміж себе чужих богів і астарт, і прихиліть серце ваше до Господа, і служіть йому одному, і він визволить вас від руки филистимлян. Тобто Самуїл не просто сказав, перестаньте їм поклонятися, але він ще сказав повикидати їх. Дуже цікаво, також думку нещодавно почув, що коли Давид він напав на филистимлян, він забрав їхніх божків, і він не просто їх заховав, написано, що він їх поставив під дуб і там попалив чи знищив, от він їх знищив. Часто люди буває, що лишать собі і думають, я вже маю силу волі, я вже з тим справлюся. Але як Боже Слово каже, важливо, щоб ми знищили те, що в нас є, що в нас веде до гріха, що веде до спокусу, що є якась пожадливість очей, це все просто знищити. І тому що наближення до Бога відбувається через очищення зайвого. І ми прочитали тут, каже, очистіть руки грішні. І далі написано, що і виправте серця ваші двоєдушні. Тобто важливо нам і працювати над своїм життям, щоб не допускатися себе до цього гріха. І наближення до Бога відбувається через зміну серця або зміну дороги. Можливо, ми переглядаємо своє життя, ми покаялися перед Богом, ми очищаємося і по-новому, коли нас щось знову дратує, роздражає, не йде по-нашому, Боже Слово каже, що треба змінити своє серце, змінити свою дорогу і сказати, я більше такого не буду, я не буду заздрити, я не буду гордитися, я не буду цього всього самовпевненості не буду чинити, я не буду вмовляти, тому що це все віддаляє мене від Господа. І тому важливо нам змінити. А навпаки, пам'ятаєте, з Ефесян читав на початку, каже, а ви один до одного будьте там добрі, ласкаві, тобто замінювати в своєму житті це на добро. Замість того, аби про когось погане поговорити, давайте добре говорити, давайте ми знайдемо плюси. Знаєте, як колись намалювали сторінку і намалювали крапочку маленьку і кажуть, що ви тут бачите? І всі кажуть, чорну крапочку, чорну крапочку. А каже, а ви побачили, що це цілий білий листок. І така, на жаль, наша людська здатність побачити тільки чорну крапочку, чому людина вона поступає не так, але замінити її, побачити щось в людині добре. І Боже Слово каже до пророка Єремія, він закликав ізраїльський народ, каже, так говорить Господь, зупиніться на дорогах ваших та розгляньте і розпитайте про давні стежки, де то добра дорога, і нею ідіть, і знайдете спокій душам вашим. Але вони сказали, не підемо. І сьогодні вибір за нами. Сьогодні ми проглядаємо своє життя, і, можливо, Дух Святий щось нам говорить, щось нам показує, де нам треба помінятися, що нам треба змінити в нашому житті. І ми можемо прийняти рішення, сказати, та, Боже, я буду послушний Тобі. А можемо сказати, а що там наговорили в церкві, я собі сам знаю, як жити, мені так удобно, і в результаті віддалятися від Бога. І тому важливо в нашому житті, я сьогодні закликаю, щоб ми наближалися до Бога. І нагадаю ще раз, як це зробити, це усвідомити свій духовний стан. Як я вже казав, це зробив Ісая, він побачив себе, Далі щиро розкаятися в гріхах. І Ісая, він також там в 6 розділі, він не побачив Господа, він каже: «Горе мені, тому що я занапащений». І далі Ісая, він якби розкаявся, він отримав очищення. І віддалити те, що зайве. В принципі, тут вже про Ісаю не згадаю, але видалити те, що заважає нам наближатися, забрати всяку перепону, яка заважає нам наблизитися до Бога і йти по Божій дорозі, триматися Божої дороги. Якщо вже так сталося, десь не втримався, десь щось допустив в своєму житті, розкаятися дійсності перед Богом і пильнувати своє життя. Хай Господь нас благословить, щоб ми наближалися до Нього. Перед нами молитва, і ми можемо знову сказати: «Господи, прости, поможи мені виправитися, поможи мені побачити себе, поможи мені змінити своє серце і своє життя». Хай Бог нас в цьому благословить, щоб ми наближалися до Нього. Амінь. Будемо молитися.